Чергова сесія обласної ради жодних конфліктів не віщувала. Спочатку хвилиною мовчання народні обранці вшанували пам'ять загиблих на Чорнобильській АЕС. Далі голова обласної ради Михайло Гайничеро оголосив, депутати Іван Шелепницький, Віктор Затірка, Віталій та Василь Ткачуки вийшли із Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тепер вони позафракційні.
Фракція «Батьківщина», в якій я знаходжуся, вона, як ви знаєте, вона не має ні політичного майбутнього, так як вона не підкріплена партією. Я, як е, людина, яка хоче займатися місцевим самоврядуванням більше, бачу себе іншим шляхом.
Опісля керівник фракції «Свобода» в обласній раді Назар Горук виступив із заявою.
Через незрозумілі амбіції деяких людей я не хочу бути учасником перетворення буковинської свободи на маргіналез буковинської політики. Я був, є і буду в опозиції до партії регіонів, комуністів, влади. Я не хочу бути членом жодної партії, хоча й залишаюся членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
На цьому кадрові зміни в сесійній залі завершились. Попри інформацію, яка напередодні з'явилась у ЗМІ, мовляв, голова обласної ради Михайло Гайничеро складатиме свої повноваження, на сесії дане питання не розглядалось.
Я думаю, що вам потрібно звернутися з питання до тих засобів масової інформації, що джерел для отримання такої інформації.
А зі свого боку, що можете сказати?
Я на ваше питання відповів.
Говорили в сесійній залі про ситуацію на дорогах краю. Начальник облавтодору Ігор Гах, зокрема, відзвітував. На Буковині відновлено п'ятнадцять тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. На всі роботи витратять понад п'ятдесят мільйонів гривень. А рух транспорту через міст в селі Атаки повністю відновлять всередині літа.
До кінця липня місяця рух по мосту буде відновлений в повному обсязі. Крім того, дано доручення розробити проектно-кошторисну документацію на будівництво мосту поряд з мостом в Атаках і до кінця року подати документацію на затвердження.
Далі народні обранці перейшли до розгляду порядку денного та вже через кілька хвилин оголосили перерву. Після неї ж більшість депутатів до сесійної зали вже не прийшли, тому представники партій зібрались на погоджувальній раді і зрештою вирішили перенести сесію на невизначений термін.
Після п'ятихвилинної наради було прийнято рішення про те, що сесія закривається, причини невідомі. Це вийшло, що більшість партій регіонів втекла із засідання сесії без пояснень.
Яка причина була позачергової перерви, яка, як я вже сказав, ініційована фронтом змін, і чому депутати не зійшлися, треба з'ясовувати окремо депутатів.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.